Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, торбинками обвішаний, його повожати. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе. Дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає, бо біг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав препоганий, пізнав ті карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься Івась? Какой милый. Берлин рушив, а Івася куря покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шлях.